З чого почалася ситуація? Ця особа, яку сьогодні було затримано, вона в Трускавці вже проводила волонтерську діяльність, псевдоволонтерську. І це було дуже помітно в громадському житті Трускавця, тому що вона завжди, коли її затримували, вона спиралася на місцевих волонтерів, в тому числі на мене, Тараса Ложецького, на львівських волонтерів, що вона з ними співпрацює. Але ми бачили, що ця людина, вона веде неправильно свою діяльність з порушеннями законодавства і робили їй зауваження. Вчора ця людина одному з наших волонтерів в Дрогобичі біля кафе приснула газом сльозогінним. І було написано по цьому випадку заяву на дану особу Миколу Ковалюка, і його було затримано. На сьогодні Микола Ковалюк викликав львівських волонтерів, щоб йому не забороняли у Трускавці збирати гроші. І якраз під'їхали львівські волонтери, вони якраз побачили цього волонтера. По цьому волонтеру у Львові було 1,5 року тому також було затримання. По ньому декілька там справ ведеться в різних відділах Львова, тому він, напевно, перебрався в наш регіон. І от всі волонтери, які були дотичні до цієї справи, прийшли якраз в Дрогобицьке відділення міліції, щоб показати, що дана особа, прикриваючись нашими чесними іменами, веде шахрайські дії. Йому на виручку приїхав брат, який представився представником міліції. Ми думаємо, що цьому буде дана правова оцінка і буде враховано в тих закладах, де дані особи повинні би були навчатися. А так ми бачимо, що дані особи займаються тільки збором коштів, і ці кошти, за інформацією, вони витрачають, Микола витрачав в розважальних закладах Трускавця, що дуже обурювало місцевих мешканців. Тому ми думаємо, що буде проведено розслідування і дана правова оцінка даним діям людей. По їхній поведінці я можу сказати, що їм щось бракує, бо дії їхні неадекватні, розмова їхня неадекватна.
Так, я хочу попросити той документ, який від мене міліція забрала, я там не дописав його, не поставив комів де-не-де, а скажуть потім, що я, знаєте, неграмотний, я таки трошки вмію з українською мову вчив в школі.
Що він писав? Ні, чекайте, той документ хочу я побачити як.
Мені не дали дописати, забрали його. Я думаю, що то вже вкрали ті, які сюди приїхали.
Покажіть мені, що він написав.
Я хочу дуже, щоб те відео побачили люди з Дрогобича. А буде скоро складено відео, в якому буде викладена вся тематика на рахунок волонтерської діяльності, яка проводилася в місті Трускавець. Сталися конфліктні ситуації з Розором Сергієм.
І Світланою.
Представте документи, на основі яких ви здійснюєте волонтерську діяльність. Будь ласка.
Прошу.
Будь ласка, пред'явіть документи, на основі яких ви здійснюєте волонтерську діяльність.
Зараз я вам пред'явлю все. Але я вам пред'явлю один документ. Тільки один, добре? І дам печатку, і поїду звідси. А потім приїду сюди вже з готовими.
Наразі ви жодного не пред'явили.
Багато аргументів багато зроблю для того, щоб було що з чим йти в суд, якщо на мене тут будуть.
Ваше право.
Я маю на все право. Кожна людина має право. Ви теж маєте право писати від.
Пред'явіть, будь ласка, документи, на якій основі ви здійснюєте волонтерську діяльність.
Давайте зараз я пред'явлю.
Будь ласка, 5 хвилин, ви надасте пояснення і все.
А я не даю пояснення, я вільний.
Та ми вас не затримуємо.
А чому мене зараз затримує оця людина?
Ми вас запросили до Дрогобицького відділу поліції для того, щоб ви нам надали пояснення і пред'явили копію документів.
Я можу зараз написати відказ, що я відказ пояснення.
Ну напишіть.
І то ми анульовуємо?
Напишіть і все.
Ні, я допишу те, що я, знаєте, скільки сидів тут, обґрунтовував відповідь, щоб правильно вказати в тому вашому бланку на рахунок того, що сталося з тим постраждалим, який дуже мав великі проблеми.
Ну, будьте люб'язні, допишіть. Допишіть, будь ласка. От викладіть, будь ласка, це все в письмовому вигляді.
Зараз там ще два рядочки лишилося. Добре? Я викладаю то і їду по своїх справах. Я зараз їду. Воду собі в першу чергу куплю і. Алло, все нормально, почекайте ще чуть-чуть. Що ви? А? Ви добре себе чуєте чи ні? Мама, слухайте, не дай Боже, щось стане з вами. Я буду то мав на совісті, візьміть себе в руки. Тут ми все розрулимо. Ми розрулимо з тими владійством. Та Юрко біля мене стоїть тут, во, все нормально з ним. Юрко в нього батарея, напевно, розрядилася, а може він виключив спеціально. Вуйка Миколи?
Іван, дай бланк заяву, будь ласка.
А?
Дай нічого.
Що? Слухайте, тут і просто це є, знаєте, журналісти є, вони мене камерою страшать. Мені знаєте, скільки я таких камер вже бачу. <laughs> Мені не страшно ті камери. Я теж візьму камеру і тих людей, які вміють знімати нею, натискати плей. І ми знімемо все повністю. І буде знати велика кількість людей, люди самі вирішать, хто є хто. Ми там розслідування, буде детективне розслідування по волонтерській діяльності між Львовом і між Трускавцем і Дрогобичем.
А ви пояснення продовжуєте? Тоді пішли.
І буде, <laughs> я, знаєте що?
Заява, напишеться заява до нас.
Мені трохи смішно того постраждалого, якому я балончиком запшикав. Він так прийшов, такий бідося, знаєте, тут бідося така, знаєте, відрипаний, бляха-муха, обіджений життям. А тут, знаєте, ходить обіджений тут і перед камерою, такий бідний, а там вийде, і він це в душі зараз сміє, але вийде зараз відділ, він поїде в ресторан з тими своїми журналістами.
Добре, давайте я мушу тут дописати ще два слова, договоримо.
Він якби щось по суті говорив, то навіть би спитався так, що він то.
Давайте. Ви така гарна, знаєте, жінка, симпатична, молода, але робите таку
Добре, добре. Андрусів Назар Богданович.
проблему, як для себе. Прошу?
Андрусів Назар Богданович.
Андрусів Назар Богданович, добре, дякую вам дуже. Дякую. Мені треба замовляти похоронне бюро для мене, щоб я собі замовив. Моєму брату сказали, що йому він втратить свідомість. Ви знаєте? Ну ви знаєте, ви людина, яка психологію знає, я думаю, знаєте, що таке свідомість, підсвідомість, правда? Що ще знаєте?
Пишіть, будь ласка. Ви в мене не на прийомі, пишіть, будь ласка.
Ну я до вас зараз на прийом. Алло? Ну та Юрку є коло мене тут, і все нормально. І що з тебе з телефоном? Розряджений. Давайте почекайте, тут я ще два слова допишу, та й буду їхати. Що-що? Давайте, все нормально, поки що тишина, розори нема. Не знаю, може на дворі. А ні, є Розора, там є ті дядьки, які вважають себе трудягами великими. Що-що? На, візьми телефон, поговори.
Що?
Давай, щасливо. Ні, мені не треба, щоб ви читали, мені дайте я собі прочитаю. Чуєте, я зараз пишу відказ, і той листок ви рвете, і мені даєте, я його викидаю.
Можете писати коли хочете.
Можу? То що?
Не заважайте роботі.
То анульовуємо той листок, якщо я пишу відказ.
Я сказав не.
Я завтра приїду до вас позачергово.
Завтра приїжджайте.
Ну напишу ще один. Ні, я хочу, щоб ви мені дали прочитати той листок.
Забери руки, будь ласка.
А чого я маю забрати руку?
Тому що ти заважаєш працювати.
Ну то значить той відказ я те не буду писати. Я не буду, Юрку, що робити? Вони мені те не дають перечитати.
А як то працівник поліції не дає?
Ну ти бачиш, я там не написав, я може дай перед І не поставив кому, чи перед А, чи після А.
Чого вони тобі не дають?
А вони не дають, значить так, дивися, я беру торбу, а там те анульовую.
Та не тих емоцій своїх.
А?
Не показуй тих емоцій своїх.
Ні, я слухай, брат, я тобі пишу відказ, що я відмовляюся. Те, що ми тут сиділи з тобою, ти загаяв часу стільки, я анульовую.
Будь ласка,
От так. І я хочу то так само анулювати, от зробити з ним так само, як те.
тримай. Власноручно тоді напишіть,
Я пишу відказ, а якщо треба, я пишу, що я відказуюся від надання пояснень.
що ви такі-то, такі-то відмовляєтесь від надання пояснень.
І якщо треба з'явитися в суд, я з'явлюся. Будь-коли. Я навіть буду десь далеко від Львова, все одно приїду.
Добре.
Приїду. Я не з тих людей, щоб від когось втікати.
На навчання йде.
Відказую. Робимо так. Я вважаю, я вважаю, що то є правильно з моєї сторони.
2 хвилини назад сказали, що зараз.
Бо може там щось допишуть замість мене. Мені будуть читали працівники поліції те, що я написав. Щоб я маю перечитати, що я написав. Може я там орфографічну помилку зробив.
Ні, ви не маєте. Ви вже віддали це і вже воно вас не стосується.
Все, вже ніхто не буде читати. Нехай сюди. Не було вирізаних і вставлених багато слів, так само як зробили на тамтому відео, коли знімали на Стебницькому кільці. Добре? Я вас дуже попрошу, ви пан, знаєте, такий патріот. Ви тут всі патріоти. І знаєте, давайте нехай попадете відео в інтерв'ю в повному обсязі.
Можете ще мені на дворі дати інтерв'ю своє особисте.
Можете ще інтерв'ю на дворі вам дам, знаєте.
Так. О, супер буде.
А давайте вже не по темі, давайте вже так.
Супер буде. Не по темі, так?
Хочете по щось другому.
Ну ви відмовляєтесь від надання
Добре?
Добре.
пояснень?
Я відмовляюся. Я зараз напишу і ви вільні.
То напишіть, будь ласка.
Ну та людина вже біля мене тут стоїть дуже довгий час. Він вже втомився, бачите, хлопчина.
Це не хлопчина, це поліцейський.
Він от такий поліцейський буде скоро мати більше зірочок. Так.
Обов'язково, з такими кадрами, як ви, обов'язково.
Та ясно, що більше.
По-любому.
Він мене спас від вашого,
Це його обов'язок такий спасати.
знаєте кого? Героя Дрогобича.
Ні, України.
Від вашого України. Він же України, так? А, то він може скоро буде цілої Європи герой, а?
Представляєте? Напевно, світу.
А може і світу. Дай Бог, щоб то нас так набуло.
Угу. Пишіть, будь ласка.
До речі, Львівська область, знаєте, яка буде популярна? Пам'ятники будуть їхати, йому квіти класти тут і вас на районі. Я сам приїду, покладу.
Давайте про квіти помовчимо.
Ви хочете мені задати якісь питання, задавайте, будь
Пояснення Юра ще написав.
Він не пояснення пише, він пише відмову від своїх пояснень.
ласка. Так, ми відмову пишемо.
Він вже все порвав, так як я сказала.
Ну то ви пишете?
Так, Сергій.
Що він це зробить.
А якщо треба буде щось написати в вашу сторону, якщо ви на мене написали.
О, напиши, що там ми ж
Ой, Юрку, візьми того героя, сфотографуй, він герой
Мужчина, не треба виступати.
Та нащо мені його фотографувати?
України. Я з себе поставлю
Я собі запам'ятав, як мені гарно погрожували.
фотографію на Фейсбуку, що та людина герой України, він, слухай, просто так героїв не дають, напевно.
Пиши давай. Микола, давай бери пиши.
Може,
Він завжди себе так поводить?
ще один більше дадуть.
Бери пиши.
Я вас питаюся брата, він завжди себе так поводить, чи хіба коли є публіка?
Тут він дуже добре поводиться, тільки тут я його не пізнаю з гарною просто поліцією. До чого доводить поліція гарна, от.
Ага.
Зазніміть, будь ласка, того героя вашого.
Дрогобицька.
Нехай побачить його Дрогобицький район ще раз в позачерговому відео.
Я його вже знімав. Я його вже знімав.
Та зазніміть, будь ласка, я з ним стану.
Ви не переживайте за нього, ви пишіть за себе.
Давай, давай.
Стану з ним і так покажу, що він герой.
Станьте, станьте. Станьте, станьте.
Що там йому може здати йому якусь допомогу?
Може пару гривень можете дати нам?
А ні, я йому дам візитку.
Микола, давай пиши.
Дам візитку, будь ласка,
Давайте,
Микола.
зніміть то.
давайте, давайте.
Поверніться, будь ласка.
Зніміть то, нехай я герою виділю, зроблю путівку, виділю йому.
Поверніться. Клініка, клініка.
Ви навіть знаю, за що люди йдуть Оскара.
Я хочу, будь ласка, можете мені дати?
Оскара,
Так, я напишу то і йду до героя.
Люба психолог.
З такою, як та людина. Зніміть, будь ласка, ту людину. Перекрутіть камеру, йди, я Перекрутіть камеру, зніміть.
Слухай, не чіпай руки. Я тебе зараз Руки забрав від мене, блін. Я тебе зараз знімлю, блін.
Зніми одну героїню, другу.
Сядьте.
От та героїня, до речі, вчора постраждала.
Руки від камери забери.
Присідайте, пишіть те, що ви писали. Перестаньте виступати.
Ви його сюди кладете, ви їм не показуєте.
Хочете, ви власноручно віднесете до чергового і черговий бачите, як черговий діяти розпорядження.
Ну я зараз вийду, від'їду, а вони прийдуть до черговому 100 баксів і дай я зазнімлю.
А я не можу. Майте хоч якусь повагу до працівників поліції.
Абсолютно немає.
Та працівники
До працівників поліції
Ти
поліції, я маю одну повагу, але вони до мене не
жодної людини.
повагу до мене потримав, коли я.
мають. Щоб працівники поліції не відреагували на той свій
Не тикайте, будь ласка.
У вас ніхто документи не.
бардак тут. Брате, я тебе в тебе дуже вірю,
Не заберіть руки.
У вас ніхто документи не забирав.
розумієш? Я не кажу. Ні, коли тут і прийшли ці зв'язки наші львівські, волонтери, керівники допомоги армії України, такі блатні пацани, знаєш, бородачі, бляха-муха.
Ну то ти ж ними прикривався, ти казав, а я?
Я ними не прикривався.
А люди ж тобі сказали.
Я ними не прикривався. Я говорив, що ті
Не кричіть.
люди, які рулять тим
А тепер ти їх обзиваєш.
Не кричіть.
всім, приїдуть розрулювати в
Микола, на що ти то говориш?
Не кричіть.
Трускавець до Світлани.
Ти бачиш, тут толку нема кому
Не кричіть.
Я бачу, що тут, і бачиш, мені вже
говорити, взагалі нікому.
Не кричіть.
махають, що в мене час.
Взагалі.
Де мені води какої?
Понизьте тон, будь ласка, спілкування.
Куди? Йдемо на маршрутку.
Йдем, йдем.
Дає пояснення чи не дає?
Та ні.
Ну то все відмовляється від дачі показів і все.
Так він і не пише.
Не може.
Я
Можете мене, будь ласка, більше не знімати?
Ну, ваше право. Я буду сам собі.
Не питаю, будь ласка, можете мене знімати?
Я собі сам буду вирішити, кого я маю знімати. Ви мені не вказуєте, кого я маю знімати.
А я не хочу. Ні, будь ласка, можете не знімати?
Візьми, зніми його, чуєш, зніми того гопніка.
Ні, я не можу.
Ти маєш.
Юрку, дай камеру, я знімлю.
Покажи право, де ти мене маєш знімати.
Руки.
Покажи мені, будь ласка.
Я вам нічого не збираюсь показувати.
Юрку, зніми тих людей, які
Покажи мені.
Відійдіть
себе представляють
Будь ласка,
від мене.
журналістами.
звідси.
Яке засоби?
А ви маєте камеру?
Засоби масової інформації.
Можете зняти тих людей?
Твої засоби масової інформації.
Я з ними стану так
Думаєш, ти
Не
обнімлю ту пані,
говориш?
чіпайте мене.
вона мені так подобається.
Думаєш, ти говориш?
Дивіться.
Друзі, помиляєшся, що ти говориш.
Що ви хочете себе поводити?
Я напишу, але я хочу з тих людей бачити
А ви помиляєте.
Руку опустив.
фото. Може, Юрку, сфоткай тих двох журналістів, які себе представляють журналістами.
Пиши.
Та ну, скажи, озвуч то вголос. От то людина, яка працює в міськраді, біля Садового, в
А ж ви казали, журналіст мені.
Все, написав, вийшов.
сусідньому кабінеті. Ні, я хочу переглянути.
Все, дивіться. Дивіться, вийшли твердження.
Я зараз напишу заявку. І Руська, коротше, я маю тут і проблеми, мені дрогобицькі волонтери роблять великі. Ти чуєш чи ні?
Микола, не говори в телефоні, тобі треба говорити то.
Та я можу балакати. Давай я тебе пізніше наберу, давай.
Виключи телефон, будь ласка. І ти камеру виключи.
Я тобі зараз виключу.
Що ти хочу зараз з'ясувати, які мене люди знімали на камеру. Ти їх зняв? Я не ступлюся звідси. Зараз пишу додатковий лист на те, на перегляд свого того.
Будь ласка.
Можете мені, ви мені можете, а їхні фамілії двох є там чи ні? Тих представників психології, от ця пані, і представник журналістської компанії.
Що ви робите?
Ну що, бачите, блядь, їм страшно.
Що ви робите?
Алло.
Чому ви мене впритик знімаєте? Я не розумію. Що це таке?
Добрий день, з ким я розмовляю?
Чому ви мені світите В очі.
А мене знімати можна було?
Вас знімали і не заважали вам очі.
Та давайте я зараз вас наберу сам.
Ви мені зараз.
Я хочу, щоб ті слова попали в ефір, складені тим дуже хорошим режисером, якому мій брат наніс шкоди, він йому мешти дуже гарні. Шкода, вони класні мешти, блін, таких ще я не доробився.
Микола, ходи, ну що ти з ним говориш? У нас фільм
Такі мешти, щоб він йому протер. Коротше, пацани, протріть йому мешти, щоб він на другий раз, як десь йшов знімати щось там, зараз буде по дорозі, щоб його нормально
Давайте йдіть, мужчина. Ідіть, ви вже починаєте нести нісенітниці.
Ти потім клоуна зробиш.
Пішли, хлопці. Раз! Я тобі подарую, а ні, то постраждало.
Заберіть його!
На.
Я зараз Хай йде, ні.
Я подарую свою шапку, подарок лише.
Забери брата, забери! Забери, він провокує.
Я хочу подарок зробити, люди постраждали від мене.
А ти крав скільки, ніяких подарків не треба.
Один сльозогінним газом я йому начесав.
Ти крав людські гроші.
Злодій.
Розоря тобі подарувати.
Злодій.
Ти крав людські
Ти
Класна
гроші.
злодій.
Відійди від
шапка, тепла.
Ти
мене. Ти крав
Тепла.
злодій.
Коли приїдуть такі журналісти, зробиш так.
людські гроші.
Злодій, злодій.
Буде класно, окей, будьте здорові.
Шуруй звідси, злодій, шуруй, шуруй, злодій.
Давай. Але вони неадекватні, сядуть на автомобілі і можуть збити людину.
Юрку, ти йдеш?
Хлопці, там вони сідають на автомобіль.
Вони сідають в неадекватному стані, може не в колоні, але вони неадекватні.
Автомобіль не сядуть, не поїдуть.
Так.